10-й маршрут на Привокзальную площадь идет на Приморскую.
Рух всього міського транспорту як на долоні. Це грандіозний план чиновників. Систему GPS-навігації вже встановили в деяких трамваях. На черзі автобуси, тролейбуси і навіть комунальна техніка. Щоб контролювати роботу водіїв, у салонах хочуть встановити відеореєстратори, але на це потрібні додаткові кошти. Перевізники, в свою чергу, дуже просять підвищити ціни на проїзд у маршрутках щонайменше до 4, а в електротранспорті до 2 гривень. При цьому якість роботи не покращать.
Я не буду врать и лукавить и говорить, что этот тариф даст возможность покупать новый транспорт. Это было бы нечестно по отношению, ну, и к вам, и к гражданам города Одессы. Это будет нечестно. Но это тот тариф, который даст нам возможность сегодня выжить.
З лютого деякі маршрути поєднають, інші скоротять. 168-ма маршрутка незабаром не буде їздити через усе місто. Скоріше за все, її маршрут поділять на два. Щоб пасажири не переплачували, перевізники пропонують ввести електронну систему оплати. Хто більше їздитиме, той більше платитиме.
У нас возникает ситуация, при которой человек совершенно спокойно, мы будем знать, какое расстояние он проехал. Ну, он зашел, отметил карточку, на выходе отметил карточку, и с него сняли ту сумму ровно за то расстояние, которое он проехал. Если он второй раз не отметился, то он заплатит как за полную стоимость проезда.
Перш ніж обладнати автобуси сучасними технологіями, транспорт потрібно довести до ладу. Нова маршрутка вітчизняного виробництва коштує в середньому майже півмільйона гривень. Ремонтувати їх доводиться часто, просто не витримують навантаження.
Металл не обработанный, и он не выдерживает всех этих, ну, наших погод, будем говорить. Буквально все это видно. Год-полтора, и кузов начинает приходить в негодность.
Кожен ремонтує транспорт власноруч, як може. Одні приклеюють бампер скотчем, інші розбите вікно замінюють шматком фанери.
Колеса 1500 каждая стоит, колесо. И запчасти дорогие, и все на свете. В Киеве повышают метро даже до 4,5 гривен. Так оно на электричестве ездит, а это на солярке, которая цена меняется два раза в день.
Окрім основної функції перевезення пасажирів, автобуси виконують роль міліцейського транспорту. Це можна помітити майже на усіх масових акціях та мітингах. Ще більше двох сотень міських автобусів використовували у воєнних цілях.
Порядка 200-300 единиц в месяц транспортных средств, которые поставлялись МВД в рамках доставки военнослужащих к местам дислокации несения службы и в обратном направлении, что, естественно, позволило обеспечить безопасность в нашем городе.
З 1 червня керівництво країни вирішило урізати пільги на проїзд у громадському транспорті. Безкоштовно їздити зможуть лише учасники бойових дій, інваліди першої та другої груп, діти-сироти та учні з малозабезпечених сімей. Одеські перевізники запевняють, у нашому місті все залишиться як і раніше. Пільги скасовувати не будуть. А питання про підвищення цін обіцяють обговорювати разом з одеситами. Дмитро Долматов, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.